Я взяла нам дещо смачненьке до кави.
Пірожене?
Тістечко. А що це ти таке дивишся?
Та дивлюся, як наші ЗСУ з хімарсів привіт оркам передають. Так передають, що аж земля ходуном ходить.
Земля тремтить. Правильно казати ЗСУ. Абревіатура з кінцевими голосними читаємо за назвами букв. НБУ, СБУ, ЗСУ.
А чому тоді не кажуть ЗМІ або США?
Дмитре, бо це винятки.
Як все складно. Давай краще подивимося, як хімарси працюють.
Не хімарси, а хаймарси. Також можливий варіант гаймарс.
А, зрозуміло. А як тоді буде правильно? Джавелін чи Джевелін? Бо мої знайомі так хочуть дочку назвати, і треба їм бути впевненим на всі 100.
Цікавий вибір. Походить це слово від англійського javelin, що в перекладі означає спис, дротик. Тому правильно казати джавелін. Слухай, можливо, для дівчинки слід підібрати більш романтичне ім'я?
Ну що, нормально, Джавелін Богданівна. Та хай самі розбираються, бо зроблять же з мене крайнього, потім пішли за цим, за руським кораблем.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
А ти знаєш, як написати той напрямок, куди український військовий направив російський корабель? Разом чи окремо?
На ху. На. Допоможи.
Коли відправляємо пишемо разом. Це прислівник. Так само пишемо вгору, вниз, на дворі та навіки.
О, це тема. Зарисуюсь перед пацанами.
Ти хотів сказати похизуєшся або козирнеш?
Та ні, краще козирну.
А ти чув щось про військовий сленг? Знаєш, що означають слова огірки, підсніжники, маслята?
Та просто. Огірки то овочі, маслята то гриби такі є, а підсніжники ну то квіти.
Та ні, то так у цивільних, а на передовій ці слова мають зовсім інше значення.
Яке?
Словник військового сленгу. Лимон, граната, молоко, простір навколо мішені, зеленка, кущі, зарості, лісиста місцевість, поросята, снаряди до мінометів, огірки, морква та кабачки, боєприпаси до ПТРК, СПГ та РПГ. Підсніжники, осколки від мін, які були витягнуті з тіла. Маслята, патрони, таблетка, медична машина. До речі, а чи знаєш ти, що означає слово «чорнобаїти»?
Чорнобаїти. То пов'язано з славетною Чорнобаївкою.
Так, міркуєш правильно. Чорнобаївка – село в Херсонській області, яке стало пеклом для окупантів. Щоразу, як ЗСУ підсмажували там ворогів, орки вперто поверталися в цей населений пункт, аби отримати від українських військових чергову порцію бавовни. Ну що, здогадався, що означає слово «чорнобаїти»?
Ні. А можна скористатися підказкою друзів?
Ну, можна, звісно.
Ви ж мені допоможете?
Чорнобаївка, мені це kojarzyться від слова Чорнобаївка, так? То щось таке є.
Так, це
Ну, це є, значить, що <laughs> наступати на ті самі граблі кілька разів, так? <laughs> Ну, то цікаво.
Чорнобаїти? О, це, можливо, нове слово, яке зв'язане з подіями в Україні. І всім відоме наше місто в Херсонській області, Чорнобаївка, відомо вже, напевно, на весь світ. Напевно, це робити щось одне й те саме декілька разів і повторювати якусь дію одну і ту саму, так?
Чорнобаїти, ну, може пускати плітки, якась така асоціація.
Нічого не робити.
Щось робити як мешканці Чорнобаївки.
Чорнобаїти – говорити щось погане. Чорнобаїти – це від слова говорити, ну, як кіт Баюн, який говорив, баїти – це старослов'янське. Чорнобаїти, я думаю, що це говорити щось погане, чорне.
Не знаю.
Щось по-чорному робити.
Всі вважають, що чорнобаїти означає нищити ворога. Але це не так. Словосполучення «нищити ворога» можна замінити словами байрактарити, джавелінити.
А можна ще сказати стінгерити, хаймарсити, леопардити?
Так, можна.
А що ж тоді означає слово чорнобаїти?
Постійно робити одне й те ж саме, не отримуючи бажаного результату. Тобто наступати на одні й ті ж самі граблі.
Тобто, якщо я повернувся до колишньої дівчини, то я прочорнобаїв.
Правильно, швидко вчишся.
Слухай, такі цікаві слова виникли під час військового стану.
Воєнного стану. Правильно казати воєнний стан. Бо воєнний – це той, що пов'язаний з війною. Воєнний стан, воєнні роки, воєнні дії. А військовий – той, що пов'язаний з військом. Військовий квиток, військовий обов'язок, військовий стаж.
Лілечка, урок був просто бімба.
А давай краще говорити не бімба, а коктейль Молотова. А зараз перевіримо, чи готовий ти до мовного контролю.
Щось я вже почав хвилюватися. Сподіваюся, покаранням буде не той самий коктейль Молотова.
Та ні, я підготувала для тебе дещо цікавіше.
Що?
Лимон.
Граната?
Та ні, справжній лимон. І змушений будеш його з'їсти, якщо зробиш хоча б одну помилку.
А якщо не зроблю помилку, пригостиш мене тістечком?
Домовились. Отож, почали. Як правильно, ЗСУ чи ЗСУ?
ЗСУ.
Хімерси чи Хаймерс?
Хаймарси.
Джавелін чи Джевелін?
Джевелін. Слухай, можна трошки повільніше, бо мозок плавиться?
Не можна. Далі. Що на передовій означають такі слова? Підсніжники,
Не пам'ятаю.
зеленка, таблетка,
Природа. Авто медичної допомоги.
огірки,
Снаряди до РПГ.
маслята.
Патрони.
Підбери синоніми. Наступити на одні ті ж самі граблі, нищити ворога, коктейль Молотова.
Чорнобаїти. Хаймарсити. Коктейль Молотова.
Ти зробив кілька помилок, тому маєш з'їсти ось цей лимон. Не нарізай, кусай як яблуко.
З вами була Ліля і Дімон.
Побачимось на наступному уроці. Не верзи дурниць!
Пока.